В Черкаській області в селі Розсішки Христинівського району вранці в п'ятницю 29 березня від вибуху невідомого предмета загинув чоловік. 54-річний чоловік на власній ділянці викорчовував сухі дерева. Під час викопування однієї з верб стався потужний вибух, повідомила прес-служба управління з надзвичайних ситуацій в Черкаській області, передає УНІАН. На гуркіт збіглися сусіди. Потерпілому, який лежав на землі, люди викликали швидку допомогу. Чоловік, перебуваючи у травматичному шоці, не зміг нічого пояснити. Із роздробленою ногою у важкому стані він був доставлений в лікарню. Однак усі спроби лікарів врятувати чоловікові життя виявилися марними. Від численних тілесних ушкоджень, отриманих від вибуху невідомого предмета, чоловік помер у лікарні. Співробітники УМВС в даний час займаються розслідуванням нещасного випадку. Раніше повідомлялося, що 23 січня в селі Дніпровокам'янка Верходніпровського району на території приватного домоволодіння під час розбирання артилерійського снаряду часів Великої Вітчизняної війни стався подібний вибух, в результаті якого теж загинув власник домоволодіння.